Знакові новини на соціальній країні та в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії. В студії Лана Маяковська. Мої вітання. Вінницькі протистояння. Кілька сотень мешканців Вінниці в понеділок знову зібралися на головній площі міста. На відміну від нещодавних подій, мітинг відбувався мирно. Люди вийшли з гаслами «Стоп бійкам та розгрому», «Стоп сепаратизму». Також вимагали допомогти віднайти порозуміння між, між владою та громадою. До Вінниці з цього приводу прибули бійці батальйону «Айдар». До чого домовилися? Дивіться у сюжеті.
Протести у Вінниці розпочалися шостого грудня з вимоги мітингувальників не допустити відставки глави Вінницької обласної ради колишнього євромайданівця Сергія Світко. Питання про звільнення якого з посади повинне було обговорюватись на сесії. Також звучала вимога про відставку голови Вінницької О Д А Анатолія Олійника. Охороняли будівлю кілька рядів правоохоронців, серед них бійці спецбатальйону «Вінниця», які нещодавно повернулись із зони АТО. Коли ж активісти, а серед них і депутати місцевих рад, намагалися пройти в зал засідань, проти них застосували світлошумові гранати та кийки. У Ем Ве Ес зазначають, що провокації відбувалися і з боку активістів. Зокрема, застосовувались ті ж самі кийки, сльозогінний газ та вибухові пакети. За офіційними даними, в результаті зіткнень постраждали тринадцять осіб. Активісти переконують, що серед них були присутні провокатори і люди незрозумілої зовнішності, що були схожі на тітушок часів Євромайдану. Наразі пристрасті у Вінниці не вгамувалися. В понеділок відбулося засідання робочої групи за участю громадських активістів, волонтерів, представників політичних партій, губернатора Вінниччини Анатолія Олійника, а також бійців батальйону «Айдар», зокрема його командира, нардепа і корінного вінничанина Сергія Мельничука.
Влада не змогла знайти порозуміння з народом. От, і треба їй більше прислухатися до народу.
Ми зустрілися сьогодні, ми з бойових приїхали, побачили наших побратимів з Майдану, і це дуже нам було приємно. І на сьогоднішній час, я думаю, що це сама головна річ – порозуміння між нами. Нам не треба друг другу щось доказувати. Ми не приїхали сюди щось робити таке, щоб напрягло в нашому суспільстві якусь обстановку.
На початку засідання Сергій Мельничук закликав не розхитувати ситуацію у місті, проте наразився на шквальну критику.
Я звідти приїхав, де йдуть бойові дії. Що ви тут робите? Ви знову хочете розхитати країну?
Ви хоч знаєте, за що ви говорите?
Ви ж не були!
На сесії, на сесії, перший ряд поставили хлопців, які повернулися і поставили тітушок.
Вони спеціально поставили хлопців для удару
Повернулися ганебне явище тітушок. І ви будете розповідати нам що?
У свою чергу голова О Д А Анатолій Олійник заявив, що відставки не боїться, але перед тим має стабілізуватися ситуація в області.
Я готовий на любу міру і на любий крок, і я з першого дня говорив, призначи, призначення сьогоднішнє моє, я вже з завтрашнього дня готовий піти у, від, у відставку. Да? Але я піду у відставку тоді, коли я передам область, за яку відповідальний як найвища посадова особа виконавчої влади, в стабільному, нормальному стані.
Але громадські активісти, як і раніше, наполягають на належній оцінці діям виконавчої влади і посадових осіб, які не забезпечили охорону громадського порядку під час подій шостого грудня. Громадськість вимагає притягнути до відповідальності губернатора Анатолія Олійника, начальника У М В С Вінницької області Ігоря Моренця, начальника міськвідділу У М В С Юрія Куцого, а також прокурора Вінниччини В'ячеслава Соколового. Микола Різник, «Соціальна країна».
Далі до ситуації на сході України. За добу терористич... терористи п'ятдесят п'ять разів обстріляли позиції сил антитерористичної операції. Про це в понеділок повідомляє прес-центр АТО. Є дані про загибель шістьох та поранення трьох мирних жителів. Зокрема, внаслідок потрапляння снаряда у будинок у Дебальцевому загинула сім'я з чотирьох осіб. Про це кажуть у прес-службі У М В С в Донецькій області. Зона особливої активності бандитів змістилася в район Дебальцевого. Також відомо, що на одне зі звалищ Донецька терористи вивезли два самоскиди трупів своїх поплічників.
Знову обстріляно райони населених пунктів Міус, Чернухіно, Дебальцево, Орлово-Іванівка, Шахта Полтавська, Нікішино, Ольховатка, Фащівка, Артемово, Рідкодуб, Кодема. На Луганському та Донецькому плацдармах терористи гатили по населеним пунктам Верхня Вільхова, Сокольники, Артема, Щастя, Старий Айдар, Станично-Луганське, Трьохізбенка, Фрунзе, Опитне, Мар'їнка, Авдіївка, Миколаївка.
За добу в зоні АТО загинув один військовий, дев'ятеро отримали поранення. Такі дані наводить речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Він каже, що підтверджує інформацію щодо того, що в аеропорту Донецьк зруйновані обидва термінали. Втім, за його словами, попри повне знищення Донецького аеропорту, кіборги тримають оборону. Комісія Верховної Ради з розслідування подій Іловайської трагедії відновить свою роботу. Про це повідомив член парламентського комітету з питань нацбезпеки Дмитро Тимчук. Рішення про відновлення роботи комісії комітет ухвалив на першому ж засіданні.
Нагадаю, тимчасова слідча комісія Верховної Ради розслідувала причини трагічних подій, через які, за її попередніми висновками, потрапили в полон та загинули близько тисячі українських військових добровольчих батальйонів та Збройних сил України. Комісія працювала до завершення каденції Верховної Ради сьомого скликання. За результатами зібраних документів та свідчень командирів вона дійшла висновку, що до трагедії призвели помилкові кадрові рішення та неадекватні дії тодішнього міністра оборони Валерія Гелетея та начальника Генштабу Віктора Муженка.
Я официально передал в парламент, секретариат Верховной Рады полностью все систематизированные материалы по Иловайской трагедии, то есть результаты работы комиссии, все без исключения документы. Все материалы по работе нашей комиссии переданы и следственной группе, группе Главной военной прокуратуре. То есть мы их официально передали, они их официально приобщили к материалам уголовного дела.
У ЗМІ оприлюднені доходи міністрів нового уряду за дві тисячі тринадцятий рік. Найбагатший міністр юстиції Павло Петренко з доходом в три мільйони. Найбідніша його помічниця Ганна Онищенко. Вона задекларувала тридцять п'ять тисяч гривень доходу. А от дружини Павла Клімін, Клімкіна та Арсена Авакова орендою та подарунками заробили більше своїх чоловіків. Статки міністрів іноземців залишилися невідомими, як і декларації молодих топ-менеджерів голови МінАПК Олексія Павленка та міністра інфраструктури Андрія Пивоварського. Немає декларацій юриста Ігоря Шевченка, що очолив Мінекології, та Валерія Вищевського, представника радикальної партії Олега Ляшка, що став віце-прем'єром. Росія має виконувати мінські домовленості аби, або оплатити ціну. Про це Арсеній Яценюк сказав після зустрічі з міністром закордонних справ Бельгії Дід'є Рейндерсом. Щодо ситуації в економіці, то, за словами голови уряду України, вона вкрай складна. З кожним місяцем у зв'язку з конфліктом на сході України йде падіння доходів. Яценюк закликав парламент ухвалити пакет економічних законів, які дадуть можливість вижити в дві тисячі п'ятнадцятому році. Нагадаю, в білоруському Мінську на дев'яте грудня запланована нова зустріч тристоронньої контактної групи за участю представників України, Росії, О Б С Є з приводу врегулювання ситуації на Донбасі.
І якщо Росія буде далі продовжувати агресивну політику проти України і проти всього світу, вона повинна далі платити ціну. В тому числі і платити ціну через нові санкції, в тому числі і платити ціну через нашу єдність. Єдність країн-членів Європейського Союзу, єдність України і єдність Сполучених Штатів Америки. Мінськ Єдиний документ, який може слугувати початком деескалації. Підписали – виконуйте.
Гройсман пустив голосувальників шістнадцятого січня керувати комітетами. Це випливає з даних, оприлюднених на офіційному порталі Верховної Ради. У керівництві комітету з питань аграрної політики значаться депутати, що голосували за закони шістнадцятого січня. А саме представник групи Ігоря Єремєєва «Воля народу» Сергій Лабазюк та член групи Віталія Хомутинніка Геннадій Бобов. Як відомо, перед голосуванням відповідної постанови координатор коаліції Юрій Луценко вніс пропозицію вилучити з числа керівників комітетів усіх голосувальників шістнадцятого січня, яке депутати підтримали. Геть все українське. У Криму відбувається зміна назв установ, міських вулиць, цілих районів. Кримчани обурені такою зневагою до історії і вважають, що влада повинна займатися справою, а не насильницькою деукраїнізацією, яка нікому не потрібна. Многие крымчане недоумевают. Сначала новые крымские хозяева решили поменять знаки на дорогах. Снесли украиноязычные и поменяли их на русскоязычные. Теперь правительство взялось и за другие объекты, напоминающие о связи с Украиной. Крымское республиканское учреждение «Универсальная научная библиотека имени Ивана Франко» после ликвидации начнет работать как государственное бюджетное учреждение культуры Республики Крым Крымская республиканская универсальная научная библиотека. Такое решение было принято Совмином Крыма девятнадцатого августа две тысячи четырнадцатого года, сообщает сайт библиотеки. Большинство опрошенных крымчан против переименования библиотеки, ведь это часть истории полуострова. Кроме того, люди отмечают, что в Крыму и так полно проблем более значимых, нежели смена табличек.
А Франко, ну, не надо бы тоже убирать. Нет. Ну, я считаю, что он заслужил, чтобы его имени была библиотека.
Нет, конечно. Украинцы наши друзья, братья.
Мне кажется, что все исторические как было, так ну, и должно оставаться.
Нет, не надо переименовывать. Почему? Потому что все, что было связано с Украиной, это очень хорошо.
Сотрудники библиотеки разницы особой не видят. Считают, что работа библиотеки от этого не изменится.
Ничего это никак не отразится на работе и функциях библиотеки никоим образом. Просто мы выходим из правового поля Украины и регистрируемся как э, учреждение культуры э, нового субъекта России и будем называться Крымской республиканской универсальной научной библиотеки.
Крымский коммунист Леонид Грач переименование библиотеки назвал идиотизмом больных, который приведет к беде.
В Крыму бардак, нищета, безработица. В Крыму на каждом шагу коррупция, куда ни ступи. А им только давай вот этой ахинеей заниматься. Это бред идиотов. Они грубо попирают Конституцию Крыма. В ней провозглашено равенство трех языков – русского, украинского и крымско-татарского. Это значит, что язык и культура, и историческая культура неразрывно связаны. Как же можно такие вещи делать?
Также крымские власти решили переименовать улицу Киевскую и Киевский район Симферополя, однако люди высказались против замены исторических названий и переименования давно знакомых улиц. Кроме того, уже два театра подверглись переименованию. Крымский академический украинский музыкальный театр в Симферополе лишился названия «Украинский», а Русский академический драматический театр имени Горького получил название Крымский академический драматический театр. Симферопольцы искренне не понимают, зачем забирать у них историю.
На какую? Пока неизвестно. Нет, не нужно. Почему? Потому что с Украиной связано.
Это, конечно, очень сложно и очень большие затраты, поэтому я говорю, что сейчас это, по-моему, не актуально.
Украина, Украина наша, она и будет, и Киев тоже нашим будет все равно, как бы то ни было. Я считаю, что надо соединять, наоборот, наши, а не разъединять.
Ну, мы когда-то были частью, частью Украины, зачем менять? По-моему, должна остаться память об этом.
Похоже, что равенство трех языков – украинского, русского и крымско-татарского в Крыму, как написано в Конституции Крыма, это только слова. Ведь на практике крымские власти топором хотят вырубить все украинское с крымской земли, и мнение жителей полуострова никто не спрашивает. Лана Маяковская, Крым. Зачинені двері, залізними ролетами закриті вікна. Так зараз виглядають раніше відвідувані кримськими іудеями місця молитв, зустрічей та проведення свят. Головний центр іудаїзму столиці Криму, синагога Нер Тамід, вже давно не приймає відвідувачів. Наші журналісти відвідали інші синагоги у Сімферополі. І ось що вони побачили.
В настоящий момент в Крыму проживает около четырёх с половиной тысяч евреев. Иудеи всегда принимали активное участие в жизни Крыма, в его научном, культурном и социальном развитии. На события, которые привели к вхождению Крыма в состав Российской Федерации, еврейская община Крыма реагировала неоднозначно. После мартовских событий раввин общин прогрессивного иудаизма Симферополя и Украины Михаил Капустин был вынужден бежать из Крыма.
Я не скрывал, что очень обнадежен движением Украины в Европу, но никогда до российского вторжения не заявлял об этом публично. В ночь на двадцать седьмое февраля после захвата парламента Крыма и появления зеленых человечков в Симферополе на стенах синагоги Нер Тамид впервые за двадцать три года независимости Украины появилось антисемитское граффити «Смерть жидам».
А третьего марта Капустин распространил обращение к международному сообществу с призывом спасти нашу страну, спасти Украину, и петицию на сайте Белого дома с призывом ввести санкции против России за оккупацию Крыма. Сейчас крымчане считают, что синагоги в Крыму должны быть, и культура всех народов и национальностей должна учитываться и развиваться на полуострове. Однако с марта текущего года в Симферополе не работает ни одна синагога.
Евреи есть в Крыму? Это ихняя культура. А, конечно, нужна, значит. Они ж не против нашей культуры.
Так же, как и церкви, так же, как и костелы, так же, как и мечети. Синагоги должны быть. Я сама христианка, православная, но веры любые чту и уважаю. То есть это святое, которое есть в человеке.
Но если есть такие люди этой веры, я думаю, что нужны.
В каждой культуре должна быть своя вера, своя правда, как говорится. Ну, почему бы нет? Конечно, нужны.
Везде религия, во всех странах. И все люди, и евреи, и русские, и мусульмане, все есть. Обязательно должно быть.
У еврейской общины Симферополя было множество музеев, студенческие культурные и образовательные центры. Также они выпускали газеты и журналы. На сегодняшний день в Симферополе наша съемочная группа не нашли ни одной действующей синагоги. Несмотря на пристальное внимание ученых, журналистов, политологов, да и просто жителей полуострова, к многовековой еврейской истории Крыма иудейская культура тут может совсем исчезнуть. Закрытые на полуострове уже девять месяцев синагоги – первый тому звонок. Денис Вишневецкий, Крым.
Вже кілька днів кримські виробники ялтинської цибулі стоять на тимчасовому митному кордоні півострова з материковою Україною. На території між російською та українською митницею стоять три вантажівки з цибулею. До материка їх не пускають українські держслужбовці. Виробники скаржаться, що вони, як громадяни України, не мають змоги збувати товар у своїй країні. До тимчасового кордону прибули ще дві вантажівки, але їх не пускають вже російські митники, вимагаючи від них нові документи, стверджують перевізники. Та виробники не мають намірів відступати, планують мітингувати біля кордону, аж допоки їх не пропустять. У прес-службі української митниці весь день не відповідають на дзвінки. Діячі культури виступають проти звільнення з уряду Євгена Ніщука, який до останнього часу обіймав посаду міністра культури. Митці зібрались цілу прес-конференцію, на якій висловили обурення щодо призначення відразу на дві посади – віце-прем'єр-міністра та міністра культури В'ячеслава Кириленка. Кажуть, необхідного досвіду той не має, та й належної уваги Міністерству культури не приділятиме. Підготували відповідне звернення до президента, уряду та Верховної Ради.
По сути, это хамство. Да. Вот просто хамское отношение ко всем нам, к нашей истории. Я глубочайше уверен в том, что основным побудительным мотивом для снятия Евгения Нищука послужило то, что он стал принципиально защищать культурное наследие.
Традиційно гуманітарним сектором віце-прем'єр, якщо і поєднував посади, то це були посади міністра соціального.
Конечно.
Тому що Кириленко, нагадаю вам, був віце-прем'єром-міністром соціальної політики. Міністр культури, міністр молоді і спорту, міністр науки, вони могли протистояти і відстоювати свою меншу галузь, галузь в боротьбі з більш вагомим чиновником.
Відсьогодні в Україні працює офіційна резиденція Святого Миколая. У козацькому містечку Мамаєва Слобода у Києві сивобородий дідусь із подарунками чекає на малечу. Аби потрапити до Святого Миколая, дітлахи обов'язково повинні бути слухняними, а цього року ще й розумними та працьовитими. Аби отримати в подарунок Миколайчик, потрібно намалювати було своє родове дерево. Перші відвідувачі казкової резиденції з завданням впоралися на відмінно і залишилися із подарунками. Яна Курченко далі.
З піснями, танцями і повним возом подарунків цього року приїхав Святий Миколай. Тут, у козацькому містечку Мамаєва Слобода, працюватиме його офіційна резиденція. На приїзд бородатого дідуся вже зачекалися перші гості.
Тому святий Миколай на всякий час помагай Миколаю.
Аби потрапити до Святого Миколая, замало бути просто слухняним. Щоб отримати такі бажані миколайчики, дівчата і хлопчики складали своє родинне дерево.
Я Ємець Дарина Андріївна. Це моя сестра Є- Ємець Маргарита Андріївна. А це моя мама. Я зробила його з пластиліну. Я, я раз взяла вот тут вот, отломала кусочек пластилина и развязала его как веточки. А потом взяла и лепила листики и наклеивала. А потом под листики это вот.
У своїй резиденції Святий Миколай пробуде цілий місяць. Тут чекатиме на гостей, листи від дітлахів і роздаватиме подарунки.
Мені дуже приємно тут бувати. Тут приходять дуже гарні діти. Козаки, справжні лицарі, оберігають всі-всі мої добрі справи. Я з ними підписую такий глейд, охоронну грамоту, і весь, весь рік вони оберігають мої добрі справи.
Привіз Святий Миколай і лозину для неслухняних діток, однак таких тут поки що не знайшлося. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
До Києва прибула головна ялинка країни. Вона буде прикрашати Софійську площу до Водохреща дев'ятнадцятого січня. десять годин знадобилося на те, аби просто вивезти її з Івано-Франківського лісу. Важить зелена красуня дванадцять тонн, заввишки двадцять чотири метри. Зазвичай після свят залишки дерева викидали на сміття, але цього року її розріжуть на круглі млинці, яких вийде близько п'ятисот штук, і виставлять на аукціон. двадцять першого січня можна буде придбати шматок ялинки за тисячу гривень. І це остання інформація у випуску. Дякую вам за увагу. Більше новин читайте на сайті соцкраїна крапка ком. Лана Маяковська, Знакові новини. З нами зрозуміло.